Доброго дня, до вашої уваги ось така універсальна лампа. Давайте ми розберемося, що вона собою представляє. Ось дивіться лампа, яка собою, яка має в наявності п'ять рядів по сім діодів, тобто всього тридцять п'ять діодів, які дуже економні і дуже яскраві. Давайте подивимося дії на неї. Є регулятор, який змінює яскравість свічення. Тобто вмикаємо. Ось мінімальне і максимальне. Яркість доволі сильна, що вражає. Тобто, виходить така настояща потужна лампа. Що цій лампі хорошо, тим, хороша тим, що в неї є дуже багато різних варіантів кріплення. Давайте подивимося, які. Ось перший раз видвигається крючочок. Раз, і лампу вже можна підвісити за будь-який зручний підручний пристрій. Тобто гілку, перегородку, будь-де можна підвісити. Також є кріплення під е, цвях на, на стіні. Тобто можна її раз прикріпити ось так на стінку. І вам вже буде лампа. Ще можна перевернути її взагалі ось так і підвісити, щоб вона освіщала вам десь, припустимо, зверху, якщо десь вверху її підвісити. Ще можна варіант ось так підвісити, щоб, ну, освіщ... в залежності від того, яке місце потрібно освітити, її можна під... підлаштувати будь-як під себе. Ось дивіться, який яскравий фонар отримує. Лампа надзвичайно чудова, перевірена вже зарядка. Хлопці брали на рибалку, тобто дві нічних рибалки на ура витримує, тобто приблизно шістнадцять годин і акумулятор ще навіть не розряджений. Яскрава лампа. Її можна використовувати як на рибалці, так і в поході, в палаці. Вона абсолютно не гріється, тобто ніякого ніде не буде ні плаватись, нічого. В принципі, захищена від дощу, дощу, води, в колбі знаходиться. Акумулятор сильний, як вже говорив, вистачає надовго. Що такого ще цікаво по ній? В принципі, зручна, можна будь-де рюкзак, сумку кинути і завжди з вами в поході. Заряджається від звичайної мережі. Ось такий кабель в комплекті. Просто ззаді вилка тут. Вилка стандартна, підійде від будь-якого магнітофона. Якщо у вас десь кабель це втратите або якісь інші питання будуть. Вставляємо вилку.
Мережа, вставляємо. І лампочка горить червона. При цьому лампа не вмикається. Зразу видно, що лампа заряджається. Лампа зарядиться, лампочка стане зелена і вже можете користуватись свою лампою. Річ надзвичайно класна тим, що її можна використовувати не тільки як в поході на рибалці, та і, а також можна вдома як використовувати як стандартний нічник. Як можна так опустити, і і красивий такий вид собі буде мати як нічничок. Вімкнули вночі яку будь-яку яскравість, яка потрібна, і вимкнули. І, в принципі, в такому режимі він буде служити, <laughs> я думаю, наверно, з тижня два, то й, наверно, з місяця, якщо не більше. І доволі такий естетичний вид під мебель такого кольору. От і все, на цьому наш відеоогляд цієї класної лампи завершено. Спробуйте, думаю, я впевнений, що вам сподобається ця лампа, і буде корисна, і вам буде приємно і корисно нею користуватися. Всього доброго, приходьте, купляйте, дивіться, запитуйте. До зустрічі!